Черняхівська районна організація профспілки працівників освіти і науки України охоплює тридцять дві первинні профспілкові організації і цього року відзначає сімдесятип'ятиріччя від дня заснування. За звітний період, як зазначили виступаючі, профспілка здійснювала захист трудових, соціально-економічних прав та інтересів освітян. Все це спрямовано на підняття престижу педагогічної праці.
Черняхівська районна організація, мабуть, і в цьому плані найбільш готова до тих викликів в плані реформування нашої галузі. Аналізуючи навіть звернення членів профспілки до обласного комітету профспілки, то дійсно ми бачимо, що жодної скарги не було.
І в цьому році з районного бюджету було закладено сто сімдесят тисяч гривень для підвезення наших вчителів. І ми надалі будемо це питання тримати на контролі. Однозначно всі вчителі повинні підвозитись, тому що не настільки на сьогодні висока заробітна плата вчителя, уявіть собі, а ще молодого спеціаліста. І з кожним роком кількість вчителів у нас доїжджає.
Виступаючи, відзначили, що саме в Черняхівському районі профспілкова організація використовує усі можливості для оздоровлення кожного члена профспілки, здійснює культурно-масові, спортивні і туристичні заходи. Члени профспілки одностайно обрали головою на наступний п'ятирічний термін діючу голову профспілки Валентину Чернявську.
Проблем у галузі освіти в нас є дуже-дуже багато. І саме завдячуючи профспілкам, ми ці проблеми бачимо, доносимо їм до відома, і тільки разом, об'єднавшись, ми можемо досягти гарного результату.
Виступаючі висловили готовність відстоювати свої трудові права та соціально-економічні інтереси шляхом проведення передбачених законодавством масових заходів аж до застосування крайнього засобу вирішення конфлікту – страйку, як це робиться в багатьох країнах Європейського Союзу, адже заробітня плата вчителів у сорок-шістдесят євро сьогодні не може задовольнити елементарних потреб освітян.